Ну що ж, усім привіт! Сьогодні я з якимось таким особливим настроєм знімаю цей подкаст. Або мені хочеться в це вірити, або це дійсно так. Сьогодні я розкажу вам про три інсайти, які стали зі мною не так давно. І насправді я знімала такий формат, таку рубрику вже. Вона вам, здається, зайшла, тому мені захотілося зняти ще. Не тільки тому, що вона вам зайшла, а й тому, що мені хочеться розширювати межі і не обмежувати себе виключно подкастами на одну тему. Хочеться робити те, що мені подобається в першу чергу. Насправді я планую робити цю рубрику щомісячно. Насправді я не впевнена в цьому, тому що я не хочу загадувати і ставити собі ярлики чи приречення на те, що я щось маю робити. Але мені хочеться в це вірити і працювати на те, щоб такий результат був. Також останнім часом я думала про те, чого мені не вистачає в цьому каналі, чого мені б хотілося додати. І я дійшла до такого висновку, що це на 100% щирість. Тому що, оскільки я вважаю себе доволі закритою людиною, мені хочеться якомога більше проявляти себе в цьому блозі. Я взагалі вважаю, що це один з головних аспектів нашого життя – проявляти якусь щирість в усьому, що ви робите, і робити це от прям так, як ти відчуваєш, не добирати слова, не <laughs> концентруватись на якомусь там конкретному, на конкретній якійсь фразі або ще чомусь такому, а все ж таки в першу чергу говорити про те, що ти думаєш, намагатись максимально передати свої емоції і відчуття. Тому я буду намагатися робити ці подкасти більш щирими, тому що я відчуваю, що вони змінюють моє життя, і тому мені хочеться додати сюди ще й щирості. Отож так, я чекатиму на ваш фідбек і пропоную починати. Перший інсайт – це те, що ми не маємо стверджувати того, що ми не знаємо, в чому ми не розуміємось. Насправді я зараз дуже і дуже багато помічаю ось таких випадків про те, що люди починають стверджувати те, що вони не знають. Насправді, мені здається, що це зумовлено таким інформаційним забрудненням, тому що його зараз максимально багато, і це і TikTok, і соціальні мережі, і в цілому інтернет, тому що насправді це така просто багнюка і дуже багато інформації, ну тобто більшість інформації, вона є упередженою.
І це такий, типу, прикол, який потрібно усвідомити, що, типу, більшість інформації, яку ми споживаємо, яку ми читаємо, вона є упередженою. І ви маєте про це розуміти і нагадувати собі. Про те, що не потрібно читати десь, знаєте, на заборах, не потрібно читати якісь неперевірені новини, неперевірені пабліки. Тому що дуже багато разів зі мною траплялись такі ситуації, що ти, типу, читаєш в інтернеті і думаєш, боже, це реально так сталося, як так можна? А потім в житті виявляється, що цього не було, чи ситуацію якось перекрутили, чи так далі і тому подібне. І насправді це не те, що потрібно будувати якусь там недовіру між людьми, чи просто якось, ну, типу, розокремлювати людей на якісь групи суспільства, хто в що вірить і так далі. А це про те, що потрібно аналізувати те, що ви читаєте, і те, що ви споживаєте. Тому що, знаєте, більшість інформації упереджена. І, типу, ну окей, люди упереджено ставляться до тієї чи іншої ситуації. І це варто розуміти. Хтось пише новину через те, що він її прожив, вона у нього болить. І він пише її на емоціях. І це непогано. Але потрібно розуміти, що, типу, доходьте до суті. Намагайтесь споживати максимально неупереджену інформацію. Або, знаєте, зараз дуже багато таких експертів в Тіктоці, які, типу, розказують, як нам треба жити, що нам треба робити. Типу, хтось сказав, що мені треба випити 2 літри води на день, і тому я буду так робити. Але хто тобі це сказав? Ти пішов до лікаря, який зробив аналіз чітко на твоєму організмі, і який сказав тобі про те, що так, можливо, для твого здоров'я тобі потрібно пити більше води. Але як ти можеш прислуховуватись до якогось незрозумілого, типу, якого експерта в Тіктоці і казати про те, що це правильно? Найкращий вихід з цієї ситуації – це аналізувати декілька джерел. Тобто, умовно, ви прочитали якусь новину, і ви такі, ну, типу, окей, ну, щось вона не дуже хороша. Ви прочитали цю ж новину в іншому пабліку. Ви прочитали, ви дізнались про цю новину в іншому пабліку. І зрозумійте, що, типу, ви так поступово можете дійти до суті і сформувати свою особисту думку. Не ту, яку написав там, умовно, якийсь паблік, а ту, яку ви думаєте. Про те, що ви думаєте на рахунок цієї ситуації. Дивіться, зараз існує така дуже популярна думка, я поясню на прикладі, і мені здається, так буде трошечки легше зрозуміти. Багато людей зараз кажуть про те, що ми живемо в диктатурі, типу, у нас не вільна країна, ми такі от прям, боже, чим же ми відрізняємося від Росії? Знаєте, ось ці думки. І, ну, умовно, каже вам людина таку фразу. Така ситуація була в моєму житті, тому я поясню саме конкретно на цій ситуації. Людина каже про те, що, типу, у нас диктатура в країні. Звідки взялась ось ця думка? Типу, звідки ця людина просто, типу, додумалась до цього?
Вона ж не лежала собі там, типу, і така: так, сьогодні мені треба зробити там домашку, почитати книжку, і, напевно, у нас диктатура. Ну, типу, такого ж не буває. В більшості випадків цю інформацію десь взяли. Тобто це звідкись є. Є джерело, звідки людина сформувала свою думку. І ви маєте це розуміти, тому що якщо ви не погоджуєтесь з думкою однієї чи іншої людини, ви маєте питати, типу, звідки виникла у тебе така думка? Типу, з чого ти це взяв? І якщо ви не погоджуєтесь, людина має вам сказати про те, звідки вона взяла цю думку і чому вона так вважає. Тому що якщо ви вважаєте, що це неправильно, ви можете запитати людину, чому вона так вважає. Так от, що відповість ця людинка? Вона вам скаже, типу, ну, я так вважаю, тому що я так вважаю. Ну, от це конкретно те, що було на моєму прикладі. Вибач, ти так вважаєш, тому що ти так вважаєш, думка не береться ні звідки. Ти не просто лежиш, дивишся собі в стелю і думаєш про те, що ну, напевно, у нас диктатура. Потім ви можете запитати цю людину про те, що, типу, звідки ти взяв цю інформацію? Типу, окей, вона вам не відповідає. Чому у нас диктатура? Ну, у нас президент, у нас не буде виборів, у нас диктатура. І тут ми наводимо аргументи, моє улюблене. По-перше, строк, на який призначається президент, 5 років. Ці 5 років ще не пройшло. Це перше. Друге, вибори – це в час мирний, не воєнний. Не воєнний стан тобі будуть проводити вибори. Ну, типу, і згодом ви зрозумієте, що ця людина просто прочитала цю інформацію десь на заборі, десь просто в якомусь пабліку, в якому написали про те, що у нас диктатура, все, у нас диктатура. Але ж насправді людина просто не дійшла до суті. Вона вважає так, тому що їй хтось так сказав. Не тому, що він або вона проаналізували ситуацію, зрозуміли причини, зрозуміли якісь наслідки, а тому, що вони просто так прочитали і вони типу, ну так, напевно, це так. Тому пам'ятайте про те, що варто дбати про інформаційну гігієну. Я от для себе особисто визначила, що мені важливо пам'ятати про те, що мені потрібно перевірити декілька джерел, що мені потрібно розібратись в ситуації, перше ніж зробити висновки. Так, можливо, це душно, можливо, це займе більше часу, але ви будете на 100% впевнені в своїй думці, в своєму виборі, і ви будете розуміти, що це моя думка, я можу довести її аргументами, я можу розказати, чому я так вважаю, я можу там подивитись якісь відео, історичні, неісторичні, ще якісь, і довести свою думку. Так само це не стосується тільки політики чи тільки якоїсь геополітики та будь-чого. Просто, типу, це стосується всього життя. Якщо ви робите якісь висновки, якщо ви там кажете, що якась людина погана, чи цей вчинок поганий, ви маєте доводити свою думку, а не казати просто так, тому що вам так захотілось. Ми з вами вже проговорювали про відповідальність. Потрібно брати відповідальність за своє життя і те, що ви говорите, і розуміти, що, типу, не подобається, ви змінюєте. Якщо вам подобається, ви живете так. І ми всі несемо відповідальність за країну, за владу і за народ в нашій країні. Тому це така легка істина, але варто розуміти, що, типу, окей, я перевірю інформацію в декількох джерелах, я зрозумію свою думку, і тоді я зможу її довести. А просто так казати, тому що вам просто захотілося казати, іноді треба мати мудрість промовчати. Щось мені здається, ми забагато почали обговорювати якоїсь політики і геополітики, в цілому якогось такого політичних настроїв в країні. В який момент ми до цього дійшли взагалі? Наступний інсайт. Намагайтесь вижати з будь-якої несприятливої для вас ситуації все, що ви можете. Насправді, несприятливі умови – це велика частина нашого життя. І, типу, завжди варто пам'ятати, що не існує ідеального моменту, коли ви такі, типу, ну так, нарешті я можу зробити ту чи іншу річ. Ідеальної ситуації не існує, ідеального контексту не існує. І, типу, ви самі створюєте собі ось цей вакуум, в якому ви живете. Тому, якщо для вас трапляються якісь несприятливі умови, намагайтесь вижати з них все, що ви можете найкраще для себе. Конвертуйте цю несприятливу умову в щось неймовірно корисне для вас. Знову ж таки, можу пояснити на прикладі. Умовно, ви сидите багато там в Тіктоці, в соціальних мережах. Добре, в Тіктоці. І ви такі, типу, боже, блін, я сижу багато в соціальних мережах, треба перестати там сидіти, треба там почитати краще книжку, якусь ще щось і, ну, зробити щось корисне. Умовно, варіантів декілька. Або ви там собі ставите ліміт, наприклад, на TikTok, який частіше за все ми просто, типу, ну, пропустити ліміт на сьогодні. От ось ця кнопочка є нашим фаворитом. Або ж ви налаштовуєте свої рекомендації так, щоб вони давали вам користь. Вам не подобається, що ви сидите в Тіктоці. Ви налаштували інформацію, вам трапляються якісь там довгі відео про реально важливі речі, про якусь науку. Та боже, зараз насправді по Тіктоку можна готуватись до ЗНО, до НМТ, до екзаменів, можна вивчати, ну, безліч речей. І знову ж таки, не факт, що ця інформація є перевіреною, але Як невеличка насінина для того, щоб розібратись в тій чи іншій темі, це працює ідеально. І в будь-якому випадку це буде краще, ніж те, що ви будете там просто сидіти в тіктоці і дивитись якісь безглузді відео. Ви будете дізнаватись щось нове, і потім, можливо, ви перейдете там, окей, ну от сьогодні я дізналась там в тіктоці про те, що там якась є геополітика, що це таке? Ви заходите в YouTube і дивитесь декілька відео, потім ви запитуєте у людей, потім ви там, я не знаю, читаєте якісь книжки. І таким чином ви можете знайти свої хобі, свої захоплення, просто дізнатись про якусь тему. Знову ж таки, варто підв'язувати це під попередній інсайт про те, що треба аналізувати те, що ви слухаєте, і те, що ви дивитесь. Але, знову ж таки, це буде в будь-якому випадку краще, ніж ви будете просто просиджувати цей час і займатися незрозуміло чим. Тому дуже важливо об'єктивно оцінити, що ви можете витягнути з тієї чи іншої ситуації, і зрозуміти для себе, як ви будете це робити. Тобто, що найкраще ви можете зробити в тій чи іншій ситуації, що найкраще може вам дати якийсь певний досвід чи навички. Тому що варто пам'ятати, що ідеальних сприятливих умов для того, щоб ви там зробили якусь ту чи іншу річ, її не існує. Ну, тобто цих умов просто немає. Вам завжди щось буде заважати, типу, ну, от сьогодні я втомився, а завтра у мене там справи, а потім там ще є якась штука, потім я їду в подорож, і потім у мене знову робота. Ну, коротше, причин можна знайти дуже багато. Пам'ятайте про те, що у вас завжди є вибір, у вас завжди є шанс для того, щоб обрати ту чи іншу ситуацію. Я недавно прочитала одну книжку, назву якої я, напевно, залишу в коментарях, але вона змінила моє ставлення до вибору і розуміння того, що у вас завжди є вибір, але чи потрібен він вам? Чи потрібно вам обирати там між якоюсь корисною справою і просто посидіти там десь, бити байдики? Ну, будь-яка ситуація, насправді. У вас завжди є вибір, у вас завжди є вибір. Зараз в інтернеті купа інформації, яку можна споживати і дізнаватись класні речі. Коротше, головне, щоб ви пам'ятали про те, що у вас завжди є вибір, і ви завжди можете там зробити його в свою чи в іншу користь. І це головне. Наступний інсайт – це скоріше, напевно, не інсайт, а просто нагадування, які я роблю собі якомога частіше. Але якщо ми кажемо про контекст щирості і відкритості на цьому каналі, то мені хочеться нагадати про це і вам. Про те, що життя змінне, люди приходять і йдуть, світ рухається, світ змінюється, ви змінюєтесь. І варто розуміти, що ви постійно перебуваєте в безперервному русі. Але іноді варто нагадувати про те, що потрібно бути в моменті, Я не знаю, називайте це як хочете, mindfulness, зацикленість або, ну, будь-що таке. Зрозумійте, що, типу, життя одне, і це взагалі такий, знаєте, я коли була трохи меншою, для мене ось цей інсайт, ось ця фраза про те, що у вас є тільки одне життя, це так змінило моє бачення світу взагалі, тому що, типу, ми дуже рідко нагадуємо собі про те, що, типу, у нас одне життя, і ми живемо його просто один раз. І насправді тільки зараз там я помічаю, як швидко плине час. Насолоджуйтесь тим, що у вас є зараз. Ми завжди прагнемо до більшого, але так рідко концентруємось на тому, що вже маємо. Тому що насправді усе наше життя – це таке собі зрівняння. І мені подобається така філософія про те, що кожна річ ми починаємо цінувати тільки тоді, коли бачимо щось трошечки гірше. Дозволяйте собі там помилитись, дозволяйте собі зробити якусь неправильну штуку, дозволяйте собі бути якимись кринжовими, чи, я не знаю, гучно сміятись, чи просто робити якісь безглузді іноді речі. При цьому пам'ятайте, що у вас є мета, ви там чогось прагнете, і ви обов'язково до цього прийдете, якщо будете йти. І це звучить так безглуздо і легко, але мені хочеться вірити, що кожен з нас досягне того, до чого він прагне. І насолоджуйтесь людьми, насолоджуйтесь людьми, з якими ви проводите час, тому що, можливо, через 2 роки ваші шляхи розійдуться, ви не будете спілкуватись з цими людьми. Говоріть їм про те, що вони важливі в вашому житті, про те, що ви цінуєте час, проведений з ними. Насолоджуйтесь проблемами. Це не так, що, знаєте, якийсь там просто вже навіжений, не знаю, позитив, а більше про те, що, типу, окей, з'явилась проблема, давайте я подивлюсь, як з цієї ситуації я зможу вийти, які виходи я знайду, як я зможу вирішити цю ситуацію і як це прокачає мене. Так, насправді дуже важко залишатись там максимально позитивним в негативних ситуаціях, але іноді варто собі нагадувати про те, що, типу, окей, це прокачає мене, це прокачає мої якісь там скіли, і я стану сильнішим, <laughs> я стану там розумнішим, я зможу більше, я пройду цю ситуацію на досвіді і буду мати більший світогляд. І насправді інсайт полягає в тому, що цього інсайту немає. Це просто якась така моя філософія про те, що насолоджуйтесь життям, пам'ятайте, що воно у вас одне. Пам'ятайте, що, типу, Ви обираєте, як його жити. І ми з вами вже говорили безліч разів про те, що ви головна людина свого життя. Тільки я несу відповідальність за своє життя, тільки я несу відповідальність за те, ким я працюю, що я роблю, з чого складається моя рутина, в які заклади я ходжу, чи там яке життя я живу, чи яке життя я буду жити через 10 років. Ви за це відповідаєте, і ви маєте розуміти про те, що типу те, що ви робите зараз, те, що, можливо, вам поки що здається без результатів, можливо, воно потім принесе свої результати. Ну що ж, напевно, я буду з вами прощатись, казати вам дякую за перегляд, дякую за те, що присвятили цей час мені і собі. Ви завжди можете ділитись своїм фідбеком в коментарях, я дуже його ціную і він є надзвичайно важливим. Я бажаю вам гарного дня і сподіваюся, що ви винесли для себе якісь інсайти. Можливо, це відео було комфортним чи зрозумілим, чи просто ви хочете поділитись якимись думками, ви можете завжди писати їх в коментарях. Я реально дуже це ціную і мені дуже приємно, коли ви це пишете. Отож так, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ми побачимось з вами вже зовсім скоро у новому подкасті. Я вас люблю і я сподіваюся, що це відео все ж таки вийде на цей канал і далі буде.